Я вітаю всіх відвідувачів мого каналу. У п'ятому класі є тема, яка називається «Рівність фігур». І от е, я хочу більш детальніше розглянути це питання, тому пропоную переглянути дане відео. Спочатку давайте розглянемо кілька прикладів рівних фігур в навколишньому оточенні. От перший приклад – це клавіші баяна. Далі. Монети. Монети. Якщо монети однакового номіналу, то вони однакові, рівні, вони накладаються, бачите? Ось ці монети не однакові, а ці дві монети будуть однаковими. Вони суміщаються, накладаються. Так? Далі. От візьмемо кришки до скляних банок, да, якими закривають. От ці дві кришки не рівні, вони не суміщаються. А червона і біла, наприклад, кришки суміщаються. Значить, такі кришки рівні. Наприклад, взяти гральні карти. Да? Коли взяти кілька карт, їх розмістити в колоду, значить, всі вони сумістяться, ці карти. Значить, вони між собою будуть рівними. Так? Або ще взяти, взяти, ну от, тарілки, да? В кожного є. Беремо ці дві тарілки, вони не, сумі, не суміщаються, не співпадають, вони не рівні. Да? А якщо взяти ось ці дві тарілки, вони суміщаються, такі дві тарілочки є рівними. Зрозуміли, правда? Тепер, а як дістати дві, дві рівні фігури? Як утворити дві рівні фігури? Для цього дуже просто робиться, дивіться. Беремо аркуш паперу, накладаємо на нього копіювальний папір і зверху прикладаємо теж білим аркушем паперу. Зверху, на верхньому аркуші, будуємо якусь фігуру, наприклад, от я трикутник захотів побудувати. Значить, креслю трикутник на першому аркуші. Ось. От такий трикутник виходить. А тепер дивимося, що вийшло. Дивимося на нижній аркуш паперу, а на ньому відбився Такий самий трикутник. От у нас вийшло дві рівні фігури, два трикутники. Тепер давайте розглянемо приклади рівності деяких геометричних фігур. От почнемо з відрізків. Да? У нас є три відрізки, давайте вияснимо, яких два з них будуть однаковими. Для того, щоб це сказати, що ми спочатку зробимо? А давайте ми виміряємо їхні довжини. От беру чорний відрізок і вимірюю його довжину. Значить, чорний відрізок, довжина чорного відрізка вісім сантиметрів. Далі жовтий відрізок вимірюємо. Вимірюємо жовтий десять сантиметрів. Вимірюємо червоний вісім сантиметрів. Отже, жовтий і чорний будуть рівними? Ну, ви скажете, очевидно, що ні. Давайте це перевіримо. Значить, що робимо? Будемо намагатися накласти один на один. Значить, беремо жовтий відрізок і його рівняємо, да? Так. Його рівняємо. Ви бачите, що вони не накладаються. Чорний і жовтий відрізки не накладаються. Отже, жовтий відрізок не дорівнює чорному. Тепер беремо червоний відрізок. Спробуємо його сумістити, накласти на чорний. Да? Вони повністю суміщаються, правда? Чорний і червоний повністю суміщаються. Отже, чорний і червоний відрізки, вони рівні. Тому, якщо довжини відрізків рівні, то ці відрізки є рівними, суміщаються. Наступний момент. Рівність кутів. Виявляється, що кути рівні будуть тоді, якщо їх градусні міри будуть рівними. Давайте знову ж таки виміряємо тут вже кути. Для цього беремо транспортир, пам'ятаєте, да? І вимірюємо кути. І так, чорний кут у нас буде величиною скільки? Ну, приблизно п'ятдесят два градуси, да? Пам'ятаєте, п'ятдесят два градуси. Так, червоний кут беремо. Беремо червоний кут, вимірюємо його градусну міру. Так, його градусна міра виходить скільки? Теж по нижній шкалі, пам'ятаєте? п'ятдесят два градуси. Беремо третій кут, синій, вимірюємо його градусну міру. По верхній шкалі йдемо, тому що нуль на верхній шкалі, бачите, на стороні кута. Його градусна міра сімдесят чотири градуси. І так, у нас виходить два кути з однаковою градусною мірою, чорний і червоний. Давайте перевіримо, чи вони рівні. Для того, щоб це перевірити, що ми робимо? А ми беремо і ці кути суміщаємо. Чорний і червоний, да? Пробуємо сумістити.
Пробуємо сумістити. От ви бачите, вони повністю накладаються, повністю співпадають ці два кути. Значить, чорний і червоний кути, які будуть рівними. Бачите, рівними. Значить, якщо градусні міри однакові, то кути таки рівні. Ну, давайте візьмемо вже синій кут, все-таки перевіримо, да? Синій кут. Будемо намагатися накладати синій кут на чорний. Да? Синій на чорний кути. От таким способом. От, і ви бачите, що одна пара сторін накладається, співпадає, так? Одна пара, а друга пара сторін не співпадає. Значить, ці кути не накладаються, значить, вони не рівні. Отже, їх градусні міри різні, да? Тому ці кути не рівні. І третє розглянемо, це рівність трикутників. Значить, коли трикутники рівні? Якщо у них відповідні сторони рівні і відповідні кути рівні, то тоді вони рівними будуть, ці трикутники. Давайте перевіримо. Візьмемо чорний і синій трикутники. Давайте перевіримо спочатку довжини сторін. І так, для чорного трикутника ця сторона. Значить, скільки вона? чотири сантиметри шість міліметрів. Для синього трикутника чотири сантиметри шість міліметрів. Ось. Є. Далі міряємо цю сторону. Давайте переміряємо. п'ять сантиметрів чотири міліметри. Міряємо тут п'ять сантиметрів чотири міліметри. чотири міліметри. Є пари. Так, тепер міряємо третю сторону. Ось третю сторону. Вона дорівнює три сантиметри шість міліметрів. І відповідну сторону тут міряємо. Для синього трикутника. Да? Для синього трикутника. три сантиметри шість міліметрів. І так, відповідні сторони рівні, однакові. Це можна показати певним чином. Значить, ось ця сторона рівна цій стороні, ця сторона рівна цій стороні, і ця сторона рівна цій стороні. Сторони відповідні рівні. Тепер давайте виміряємо кути. Значить, <clears throat> беремо той же транспортир і міряємо кути.
От, наприклад, беремо, міряємо ось цей кут сорок два градуси, да? Відповідний йому кут міряємо. Теж сорок два градуси приблизно. Так. Тепер міряємо ось цей кут. Ось цей кут міряємо. Значить, скільки він градусів? По верхній шкалі, да? Значить, що буде? Е, він буде вісімдесят два градуси. Так. Тепер міряємо ось оцей кут. Так. Ось, значить, вісімдесят, от, вісімдесят два градуси. Тепер міряємо ось оцей кут. Так. Ось оцей кут. Він дорівнює по нижній шкалі, да, він дорівнює п'ятдесят вісім градусів приблизно, так? Міряємо цей кут по нижній шкалі п'ятдесят вісім градусів. І так, відповідні кути рівні. Значить, цей кут рівний цьому куту, цей кут рівний цьому куту і цей кут рівний цьому куту. Ось цьому куту. Сторони кути рівні, значить такі трикутники рівні. Ми можемо це показати. От показуємо. Значить, для цього що? Суміщаємо, да? Беремо, суміщаємо ці трикутники. Так. Суміщаємо трикутники. Отаким чином. Ви бачите, що вони повністю співпали. Значить, такі трикутники рівні. Якщо перевірити цей трикутник, ось цей, там в нього сторони кути не дорівнюють сторонам кутам цього трикутника, то такі трикутники не будуть рівними. От, якщо я буду намагатися суміщати, да, суміщати, то вони не накладаються, ці трикутники. От як би ми не крутили цим трикутником, да, він не суміщається із чорним трикутником. Значить, цей жовтий трикутник не дорівнює чорному. От такі, от такі властивості рівних трикутників. Отже, у цьому відео ми з вами розглянули, що таке рівні фігури, приклади рівних фігур, рівність відрізків, кутів, трикутників. Я надіюся, що це відео вам було корисним і цікавим. Тому до нових зустрічей і всього вам доброго!